Подивіться, січень йде, новий рік до нас веде. Він пройшов безліч доріг і ступав вже на поріг. Останній листочок в календарі відриваємо, відлік нового ми починаємо. Січень – другий син зими, носить одяг із перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Січень, як і його брати, має справи він свої. Лід на річках товшим робить, замети навкруг снігові намета. І навіть у січні можливо бурульки побачити нам на дахах. Тому що кличуть його сніговик, тріскун, льодовик. А ще місяць січень має назву таку, бо мовби щічки січе, морозом своїм пече, за ніс нас хапає і з двору усіх проганяє, вітрюганами лякає. Вийшов січень у кожусі, білі брови, білі вуса, біла торба у руках, зорі світяться в очах. Січень сипле із торбинки сніг на сосни і ялинки, випускає морози, завірюху, холоди. Але ми не боїмося його і, як в пісні, скажемо:
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
І мерщій у двір гуляти, сніг качати, з гори з'їжджати. Розсміявся дзвінко тоді січень.
Ха-ха-ха.
Заяскрів сніжинками, дітвору гуляти кличе білими стежинками.
Швидше, швидше на санчата, з гірки покатаємось. Снігу я приніс багато, нумо, позмагаємось.
І жартує січень білий, шелестить порошею, на санчатах ми полетім в зимоньку хорошою. Щоб тепленько й веселенько взимку нам пограти, треба все потрібне на подвір'я взяти.